Омікрон подорожує разом з вами? Після альфи, гамми і дельти тепер цей новий варіант коронавірусу на перших шпальтах світових ЗМІ. Через нього чимало країн знову ввели жорсткі обмеження для подорожей. Вони бояться, що новий варіант може бути навіть більш заразним і вакцини слабше захищатимуть від нього. Навіть у країнах з високим рівнем вакцинованого від ковіду населення починають зашкалювати показники інфікування. Зараження коронавірусом виникає навіть попри вакцинацію. Це непокоїть чимало людей і породжує нові чутки щодо неефективності щеплень.
Also ich finde, jetzt werde ich auch immer mehr verunsichert, weil ich mir denke, die Impfung hat nichts gebracht.
Зараз я стаю дедалі невпевненішою, бо, здається, вакцинація не спрацювала. Я не хочу робити третє щеплення, бо боюся, що доведеться вакцинуватися кожні півроку, а я не хочу.
Also ich möchte die dritte Impfung nicht haben, weil ich davon ausgehe, dass ich wahrscheinlich alle halbe Jahre mich impfen lassen müsste. Will ich nicht.
Also ich denke, es bereitet vielen Menschen Panik und auch viele Konflikte bezüglich Menschen und der Politik, dass viele Fragen offen sind.
Гадаю, це викликає у багатьох людей паніку, а також конфлікт між людьми та політиками. На багато питань просто немає відповідей.
А наскільки ви довіряєте вакцинам?
Зовсім не довіряю, я не відчуваю себе захищено, дотримуюся дистанції і більше нікуди не ходжу.
Вакцина не діє.
Неправда. Щеплення від коронавірусу високоефективні, але не на сто відсотків. Поширюється занепокоєння, що вакцини слабше захищають від омікрону, на відміну від інших варіантів ковіду. Достовірних даних поки немає, але такі виробники вакцини, як BioNTech, Pfizer і Moderna, вже оголосили, що при необхідності адаптують свої препарати. Також є дослідження, що вакцини від виробників BioNTech, Pfizer, Moderna і AstraZeneca ефективні приблизно на сімдесят п'ять відсотків проти дельта-варіанту. Аналогічна ситуація і з індійською Covaxin. Тобто ймовірність не підчепити коронавірус, маючи ці щеплення, сімдесят п'ять відсотків. Однак ризик захворіти все одно є. Це підтверджує світова статистика. Попри те, що в усьому світі повністю вакциновано понад три мільярди людей, значна кількість все ще інфікується ковідом.
If you look at the numbers and the proportions between vaccinated people with breakthrough infections and unvaccinated people who get infected, then the relative risk is about tenfold higher for unvaccinated people to get infected.
Цифри доводять, якщо порівнювати людей вакцинованих, які все ж заразилися ковідом, і невакцинованих, які також підхопили коронавірус, для останніх ризик інфікуватися приблизно в десятеро вищий. Однак нині ми маємо високий показник інфікувань, і це створює додаткові ризики для вакцинованих.
However, at the moment, we do have very high levels of infection rates, and they pose a pressure on the vaccinated people.
Як результат, у групі ризику опинилися люди, організм яких виробляє незначну кількість антитіл, навіть попри зроблені щеплення, тобто захист у них послабився.
And so all of a sudden, the people at risk are the so-called no responders who have already a declined response.
Імунна пам'ять вже є, але все одно існує ризик інфікуватися.
Nevertheless, the immunological memory is there, but there is the chance still to get infected.
Ось це ми нині й спостерігаємо.
And this is what we are seeing.
За інформацією ер еф, російський sputnik V також захищає на вісімдесят три відсотки від варіанту Дельта. Проте Росія поки не оприлюднила жодних наукових підтверджень цьому. Водночас органи охорони здоров'я різних країн вважають вакцину Johnson енд Johnson менш ефективною. Тут статистика показує багато повторних інфікувань у вакцинованих. У низці країн людям, вакцинованим Джей енд Джей, тепер рекомендовано зробити ревакцинацію іншим щепленням.
Схожа ситуація і Сіновак, і Сінофарм. Брак інформації щодо варіанту Дельта свідчить про те, що ці дві китайські вакцини менш ефективні проти найпоширенішого штаму коронавірусу.
Вакцина ефективна лише на короткий проміжок часу.
Твердження вводить в оману. Однією з причин збільшення повторних інфікувань у вакцинованих є і той факт, що захист від щеплення з часом зменшується. Через якийсь період імунна система не так добре пам'ятає зустріч з ковідом, тому кількість антитіл зменшується.
You know, in terms of the duration of efficacy, I think we're still learning as we speak.
З точки зору тривалості ефективності, я думаю, що ми все ще вивчаємо це, розповідаючи про це.
Um, in, I think broadly speaking, it looks like uh, perhaps right around six months mark after the completion of the vaccination that you know, people are coming in, um, are, are, are at a higher likelihood of developing a breakthrough infection.
Загалом, приблизно через шість місяців після завершення вакцинації люди мають більшу ймовірність повторно заразитися.
Ще одна причина, чому вакцина проти коронавірусу не дає повного захисту, полягає в супутніх захворюваннях, наприклад, діабет, рак або серцево-судинні хвороби. Тому органи охорони здоров'я багатьох країн рекомендують третю бустерну вакцину насамперед людям з груп ризику і людям похилого віку.
So amongst all these discussions around breakthrough infections, it's very important to mention that in many European countries, especially in Germany, for example, the proportion of unvaccinated people is still too high, and they are at high risk of getting infected.
Тому серед усіх цих дискусій навколо повторних інфікувань важливо пам'ятати, що в багатьох європейських країнах, особливо в Німеччині, частка невакцинованих людей все ще надто висока, і вони мають високий ризик зараження.
And this is actually what we are seeing with these constantly high infection rates that we observe in Germany.
І це насправді причина того, що ми бачимо нині високі показники зараження у Німеччині.
And if we are sort of not able to reduce the proportion of unvaccinated people, this will be a situation that's hard to be controlled in the winter.
Якщо ми не зможемо зменшити частку невакцинованих, то взимку буде важко втримати вірус під контролем.
I would like to really emphasize that it makes sense to consider to get vaccinated.
Дуже хочу ще раз наголосити, що всім є сенс подумати про щеплення.
Висновок.
Повторні інфікування у вакцинованих не означають провал кампанії щеплення. Ми знаємо, що вакцини не гарантують абсолютної безпеки, ще й тому, що вони були розроблені проти початкового вірусу, а не його варіантів. Утім, доведено, що вакцини захищають від госпіталізації та важкого перебігу хвороби. Враховуючи, що захист послаблюється з часом і не всі захищені однаково, фахівці рекомендують робити бустерні дози.